Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про користь пальчикової гімнастики з шишками. Масаж рук в ігровій формі, проведений за допомогою соснових, кедрових або ялинкових шишок у комбінації з пальчиковою гімнастикою, дозволяє активізувати розвиток мови дитини, впливає на формування пізнавальної діяльності, розбудовує дрібну моторику кистей рук, а також дає дітям відпочинок, а відпочинок, в свою чергу, позитивно впливає на імунітет, а також на здоров'я наших діточок. Позитивний вплив масажу доведений на практиці. Проводити самомасаж можна як в індивідуальному порядку, так і в групі з дітками. Крім того, такі вправи можна проводити протягом дня багаторазово. Спростити завдання для дитини і зробити їх більш цікавими допоможуть звичайні дитячі віршики. Перевага шишок для занять полягає в першу чергу в екологічності даного матеріалу, а також у його доступності. Не менш важливим є те, що шишки викликають зацікавленість у наших малят. Одна процедура самомасажу для дошкільняток по тривалості становить від п'яти до десяти хвилин. Одну вправу необхідно повторювати чотири-шість разів. Запрошую вас погратися разом, разом з шишками з нами. Один, два, три. Почали! Ведмедик по лісі йде. Багато шишок він найде. Багато шишок він найде. Багато шишок він знайде. І додому принесе. Лічимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Шишкою ми можемо грати. І сильно-сильно притискати. От і закінчили ми гру. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам було цікаво грати з шишкою. Гімнастика з шишками тонізує м'язи дитини, укріплює їх, покращує кровообіг, позитивно діє на емоційний розвиток дитини, а також сприяє загальному розвитку. Тож зміцнюйте свій імунітет та бережіть себе та своїх близьких. До побачення, на все добре!